Тому що, як на мене, це взагалі одне й те саме. Але військові мають зрозуміти, що вони також команда, різна команда. Нехай вас не лякає те, що у нас тут багато людей раптом стали мати свою думку, в тому числі військові. Це не страшно. Розумієте? Індивідуальність кожної окремої одиниці веде до компоновки, до, так би мовити, кластеризації, навіть не знаю, як це все назвати. Ну, тобто, розсіювання так чи інакше веде до згуртовування. Але це процес поступовий, як казав один китайський класик.
真正的速度是看不 见的，就像风起云涌，日落月升，就像你不知道树叶什 么时候变黄，婴儿什么时候长出第一颗牙，就 像 你不知道什么时 候会爱上一个人。
Настоящая скорость неуловима, как легкий бриз, как движение туч, восход луны, изменение цвета листьев, появление первого зуба у ребенка. Как ты не можешь различить, когда влюбился?
Це все не відбувається швидко, але воно відбувається. Ось це важливо. Влада буде опиратися. Знову ж таки, тому що навіть якщо система хромає на дві ноги, а наша влада – це якраз та система, яка хромає на дві ноги, то навіть за цієї умови влада буде опиратися. Це також нормально. Але якщо ті самі військові заявлять про себе як про певну силу, з якою потрібно рахуватися, в політичному плані маю на увазі, то влада просто змушена буде піти на поступки. Тому що наша влада зайняла деструктивну позицію, що треба пересварити військових із суспільством, владу із військовими. Ну, тобто це дешевий трюк. На двадцять перше століття це сильно дешевий трюк. Нікому не здається, що ці фінти видно. Видно їх чудово. Значить, треба створити противагу, з якою влада буде рахуватися. І коли військові наступний раз пред'являть ще раз на стіл програму, то вже тоді влада не відвертиться, тому що влада буде знати, що за спиною у військових суспільство. І там, де військові не зможуть дати владі звіздюлей, які вона заслуговує, то суспільство цю владу не йде, так би мовити, догоне, перегоне і поставить в незручну позицію. На владу треба тиснути, в тому числі з точки зору військових.